Я би хотів, наскільки час він швидко минає, хотів би трошечки поділитися думкою, яка мене чомусь посітила. І я собі зауважив певні такі моменти життя Петра. Він для мене дуже цікава особистість, тому що із апостолів, а він майже самий такий був гарячий, самий такий був, що усюди він. Христос десь іде, він з ним. Петро все хотів, щоб було якнайкраще. Христа беруть, Петро меча достає. Преображення, Петро каже, давай кущі тут зробимо. І Петро все був такий чоловік, котрий горів. От горів така людина, що її всюди було багато. І я собі деколи задумувався над цим чоловіком і все собі думав: Петро, ти такий потужний, але що стається з тобою, коли за Христом приходять? І я, читаючи Євангелія Марка, знайшов один дуже цікавий віршик, в якому ангел говорить, і такі цікаві речі він говорить, і згадує саме Петра. Але ми зараз до цього дійдемо. Я буду читати з Євангелія Марка декілька місць, щоб хронологію подій, котрі відбувалися, донести нам сьогодні. Я почну з чотирнадцятої глави Євангелія Марка. Хто має Євангелія, Біблії, будь ласка, відкривайте, слідкуйте. Коли ми слідкуємо за проповідниками, то ми також вникаємо в це слово, і воно оселяється в нас. Тому я закликаю всіх слідкувати і бути уважними до Слова Божого. Тому що Писання каже, воно живе і діяльне, і воно проникає. Тому дуже добре, коли ми вникаємо в це Слово. Перше місце, з якого я почну, це Євангелія Марка, чотирнадцята глава, з двадцять шостого по тридцять перший віршик. А коли відспівали вони, на гору Оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус: усі ви спокуситесь ночі цієї. Як написано, уражу пастиря і розпорошаться вівці. По воскресінні ж своїм я вас випереджу в Галілеї. І відізвався до нього Петро: Хоч спокусяться й усі, та не я. Ісус же йому відказав: по правді кажу тобі, що сьогодні ці ось ночі, цієї ось ночі, перш ніж заспіває півень двічі, відрічешся ти тричі від мене. А він ще сильніше запевняв: коли б мені й умерти з тобою, я не відречусь тебе. Так же само сказали й усі. Петро настільки був впевнений в тем, в тому, що він буде йти за Христом до кінця, що він навіть сперечався з Ісусом і казав: може всі, но не я. Далі проходить певний час. І чотирнадцята глава, шістдесят шостий віршик і нижче вже розповідає саму історію, як все відбувалося. Оце пророче слово Ісуса Христа. І я далі зачитую. А коли Петро був на подвір'ї, на долі, приходить одна із служаниць первосвященника, і як Петра вона вгледіла, що грівся, подивилась на нього та й каже: і ти був з Ісусом Назарянином. Він же відрікся, говорячи: не відаю і не розумію, що кажеш. І вийшов назовні на подвір'я, і заспівав тоді півень. Служниця ж, коли його вгледіла, стала знов говорити при... приявним: це із них. І він знов відрікся. Незабаром же знов говорили приявні Петрові: по правді ти з них, бо ти галілеянин, та й мова твоя така сама. А він сказав, а він став клястись та божитись: не знаю цього чоловіка, про якого говорите ви. І заспівав півень хвилі тієї подруге, і згадав Петро слово, що Ісус був промовляв йому: перш ніж заспіває півень двічі, відрічешся ти тричі від мене. І кинувся він, та й плакати став. Ніби все. Історія закінчується, але далі один віршик міняє весь хід цього собитія. Якщо ми це все перенесемо в теперішній час, покладемо себе на місце Петра. Дорогий брат, дорога сестра, дорогий друже, скільки раз ми сьогодні можемо відрікатись від Ісуса Христа? Хтось запитає, як?
Стоїмо в компанії, хтось щось говорить, а ми промовчали. Скільки багато таких випадків, що чоловік робить на роботі, купу років проробив, а вони і не знали, що він віруючий. Та ж сама ситуація. Коли Ісус був поряд, то ми готові були все робити. Коли ми приходимо в церкву, дім молитви, ми готові стояти за Христа до останнього. Але коли ми лишаємося наєдині в цьому світі, які ми стаємо? Дуже легко сьогодні засудити Петра і казати: ну, Петро, ти такий був гарячий, ти меча достав, ти казав з Ісусом, сперечався, що ні, лише не я. Але проходить пару годин, не днів, не тижнів, пару годин, і Петро відрікається. Каже, я не знаю цього чоловіка, я не знаю. Але коли він згадав слова Ісуса Христа, там пише таке місце, що він заплакав, він плакав. Тяжко сьогодні здогадуватись, які емоції були у Петра, коли він шкодував за тим, що він відрікся, шкодував за те, що він такий сильний був, а в таких простих ніби моментах він став слабким. І шістнадцята глава Євангелія Марка, я сьогодні буду саме по Марка йти, вона сповіщає вже про Воскресіння Ісуса Христа. Розказує про те, що Христос воскрес. Але один віршик чомусь мене дуже здивував. І я зачитаю це шістнадцята глава Євангелія Марка з першого віршика по сьомий віршик. І як минула ж субота, Марія Магдалина і Марія Якова і Соломія накупили пахощів, щоб піти й намастити його. А на світанку дня першого в тижні, як сходило сонце, до гробу вони прибули. І говорили одна одній: хто відвалив нам каменя, хто відвалить нам каменя від могильних дверей? А зиркнувши, побачили, що камінь відвалений, був же він дуже великий. І, війшовши до гробу, побачили там юнака, що праворуч сидів, і був одягнутий в білу одежу, і жахнулись вони. А він промовляє до них: не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були.
Але йдіть, скажіть учням його та Петрові. Він йде в Галілею попереду вас, там його ви побачите, як він вам говорив. Коли ангел звертається саме до жінок, котрі прийшли помазати Ісуса, він каже наступні слова: «Скажіть учням Його». І все можна було би закінчити, але далі каже: та Петрові. Та Петрові. Сьогодні багато Петрів таких. Сьогодні неймовірно багато таких Петрів, котрі десь переживають, десь підскользнулись, десь впали. І їм соромно встати, їм соромно подивитися в очі Ісуса Христа. Сьогодні багато таких Петрів, котрі сіли собі десь і просто сидять в переживаннях своїх. Може, в своїх якихось негараздах, таких багато сьогодні. Але сьогодні слово саме до вас, котре говорить, що ідіть до Христа. Ангел називає іменно учнів і каже саме і Петрові скажіть, не лиште його. Бог не лишає ніколи, коли ми проходимо випробування. Бог не залишає, коли ми десь спотикаємося. Бог протягує свою руку. Він бажає сьогодні, щоб кожна душа, вона приходила до Ісуса Христа. Тому що Писання каже, що в Ісусі Христі наше спасіння. Євангеліє повіствує про те, що Христа не стало в гробі, Він воскрес. Ангел говорить до жінок, він каже, його нема тут, Він воскрес. Смерть не могла утримати його, святого Бога Ісуса Христа. Дорогий друже, якщо сьогодні та ж сама ситуація десь і в нашому житті, коли ти думаєш, ну все, в моїй ситуації вже ніхто не поможе, в моїй ситуації вже все закінчено. Так думав Петро, коли заспівав півень, коли він заплакав. Я думаю, Петро томився. Він теж думав, що все, ситуація кінцева, Христа нема. Він оказався не таким сильним, як хотілося. Може, в його очах він навіть себе десь і унизив ниже всього.
Але ангел каже, ідіть і Петрові скажіть, щоб йшов туди. Далі ми бачимо історію, коли вже на озері, коли учні кажуть, о, це Ісус, це Христос там, то Петро перший кидається в воду і пливе. Я думаю, ці слова далі каже, звичайно, а як вийшли вони, то побігли від гробу, бо їх трепет та страх обгорнув, і не сказали нікому нічого, бо боялися. Але потім сказали. Богові дуже важливе кожне серце, кожна душа, за котру сьогодні йде велика боротьба, за котру сьогодні йдуть великі сраження, за кожну душу. Дорогий друже, дорогі брат і сестра, сьогодні потрібен нам Ісус Христос. Незалежно, в якій ми знаходимося ситуації. Ситуація Петра була дуже тяжка. Деколи кажуть, що коли десь там ударився або ще щось, то воно вилікується. Але коли є душевні рани, коли душа болить, скорбить, то хто її вилікує? Кажуть, час лічить і час не лічить. Проходить певний час, але рубці на душі, на серці вони лишаються. Я би дуже хотів, щоб кожен із нас, присутніх на цьому місці, просто переосмислив своє життя. Може, сьогодні я в цьому положенні, як Петро. Може, моє життя не відповідає тому, що бажає від мене Господь. Щоб кожен замислився над своїм життям і звернувся сьогодні до Ісуса Христа, в котрому є спасіння, в котрому є надія, в котрому є життя. І як ми заспівали пісню, в ньому глаголи вічного життя. Я би дуже бажав, щоб кожен із нас, коли ми будемо приходити до першої молитви, щоб кожен дійсно схилився перед Господом і відкрив йому своє серце. Може, воно зранене, може, воно не має потіхи, але є вихід в Ісусі Христі. Коли Петро зустрівся з Ісусом Христом після цих подій, то він обрів знов цю любов, цей мир, радість. І ще одну рису характера, котра в нього була, він знов її обрів, коли Христос його тричі питає, чи любиш ти мене, Петре?
Він обрів сміливість. І в діях святих апостолів ми вже бачимо, як він сміливо проповідує за Ісуса Христа. Дорогі брати і сестра, цю сміливість нам дає Господь Ісус Христос. Ми знаходимо місце Писання, де каже, все можу я, але лише в Ісусі Христі, в Господі нашим. Тому нехай Господь усіх нас укріпить в силі Духа Святого, щоб і наші зібрання, наше життя, воно було дійсно тим світлом, дійсно тою сіллю для цього світу. І ми несли Євангелія Ісуса Христа, несли ту благу звістку, проповідуючи іншим про Ісуса Христа, в якому лише в нім є спасіння. Я нас всіх закликаю до молитви. Але і прохання у мене є завжди молитися за молодь, за підлітків і дітей. Я завжди прошу за це. Тому що моє серце бачить, як цей світ, він найбільше б'є по цим категоріям. І моє просто прохання, згадуйте в молитвах за молодь, за підлітків, за дітей. Вони потребують нашої молитви. Тому що в різних моментах їхнього життя може нас не бути поруч, але поруч завжди є Ісус Христос, до якого вони можуть звернутися. Петро теж думав, що він сам лишився, що нема нікого поруч. Але Бог за нього пам'ятав, Бог його любив. І Бог любить кожного із нас. Тому закликаю нас усіх схилити наші коліна, наші серця перед живим і всемогутнім Господом. А також в цій молитві згадати за нашу країну, в якій ми живемо, щоб Бог явив свою милість. Схиляємось і дякуємо Господу. Господь, Ти є живий, благий, святий. Ми величаємо ім'я Твоє святе і подяку Тобі складаємо. Господь, щира подяка Тобі, що Ти зберіг до цього часу, що Ти, Боже, благословив і дав цей час нам зібратися в єдності, Керамана Глайдес. Алілуя, в єдиній молитві прийти до Тебе сьогодні, Герамана Глайдет. Ава, Отче, слава Тобі, Господь. А ми величаємо і превозносимо ім'я Твоє святе. Хвала Тобі, благословенний, хвала Тобі, святий, алілуя. Господи, да буде ім'я Твоє святе прославлене в нас і через нас. Хвала Тобі, Господь. Ти Творець, а ми Твої діти, Гремене Глайдес. Слава Тобі, Господь. Але також благаємо Тебе, Дух Святий возьми в уділ наше зібрання. Хоремана Глабада Глейдес.
Скеруй їм, як Тобі завгодно, Господь. Ми віддаємо це зібрання в Твої руки і благаємо, Дух Святий, наповни уста проповідуючих, наповни хор в ім'я Ісуса Христа, нас усіх присутніх, Керамана Глабада Гейдес. Алілуя, бо ми бажаємо сьогодні питатися від Твоїх істочників, Ісус. Керамана Глабада Глайдес. Алілуя, слава Тобі, Господь. Ми потребуємо Тебе, Ісус, Гелара Балеглемес. Алілуя, Ава Отче, хвала Тобі, Господь. Подяка Тобі, Ава Отче. Ми молимо за дітей, Боже, за підлітків і молодь. Наповни їхні серця, торкайся їх, Господь, щоб в їхньому житті відбувалося переродження. І вони, Господи, сповнені сили Духа Святого, трудилися для слави Твоєї і величі Твоєї. Дякуємо Тобі, Господь. Ава, Отче, слава Тобі! Благослови кожного, хто є на цьому місці. І тих, кого нема з нами сьогодні, посіти Духом Святим. Харабале глейдес, кала рамену глава да гейтет. Ава, Отче, слава Тобі, Господь. Також благаємо Тебе, Батько наш Небесний, за країну, в котрій ми живемо. Яви свою милість. Батько наш Небесний, це лише в Твоїй владі. Лише Ти можеш, Господь, бо все покорено Тобі, Ава Отче Герамана Глайдес. І ми благаємо, яви свою милість, Батько наш Небесний. Подяка Тобі, Ава Отче, що Ти чуєш молитви народу свого, Хемеге Рамана Глайдес. А ті серця, котрі сьогодні, Боже, ще на роздоріжжі, направ Духом Святим на ту дорогу, котра веде до Тебе, Христос. Слава Тобі! Прилагай спасаємих до церкви в ім'я Ісуса Христа і нас употреби на цій ниві. Алілуя, слава Тобі! Нехай ім'я Твоє святе, воно буде прославлене, возвеличене, всемогутній і живий, Бог Отець, Син і Дух Святий. Слава Тобі навіки. Амінь.